Члени сім'ї, які або погибли, або поранені, чи безвісті пропали. Не забуваймося за тих, хто приїхав зі сходу до нас, в них теж діти знаходяться на фронті. Дякуємо всім за допомогу. Дякуємо тим людям, які, навіть не маючи коштів, приходять добрим словом.
Щоб зупинити цю
Всім важко, але нашим хлопцям, які знаходяться на рубежах нашої держави, іще важче. Рятуючи своє життя, вони рятують життя і нам. Допоможемо, все зробимо можливе, щоб не було до нас прибулих хлопців на щиті. Ми не схилимо голову перед ворогом. Ми не станемо перед ним на коліна. Ми станемо на коліна тільки тоді, коли везуть нашого хлопця на щиті. Більш ніколи наша нація цього ні в яких обставинах не зробить. Україна ненька, Батько наш Небесний Господь Бог нам допомагає. Віра в Господа Бога нас укріплює. Любимо Україну. Слава Україні!